До 40 років наше життя пробігає по сценарію: купив, був, бачив, придбав, побудував. Але коли приходить вік 40 років, плюс-мінус, ми зупиняємось. До нас приходить криза, яка зупиняє нас і говорить: стій, людино, подивися, чи так ти взагалі живеш, про що ти мріяв. В кожного з нас є величезний потенціал, в кожного з нас є талант, з яким ми прийшли в цей світ. І коли ми його не відкриваємо, не реалізуємо себе, в такому випадку ми проживаємо пусте життя. От від цього пустого життя люди втікають в алкоголь, люди тікають в звинувачення, люди тікають в жертву. Це не я, це хтось інший. Знайте, це життя не для всіх. Це життя для тих, хто не просто обирає прожити своє життя, а він робить всі зусилля для того, щоб прожити по-справжньому своє життя.